Привіт! Я Віра. Шанування всім, кого зацікавили мої садові пригоди. Нарешті розсада всіх овочів висаджена і настав час квітів, які ми сильно зачекалися. Сьогодні я висаджую у вазони розсаду супертунії різних сортів. Вазони з супертунією, іпомеєю і пеларгонією я збираюся розмістити в своєму квітнику. Один тут ближче до входу, а інший на задньому фоні, щоб вони замінили тут вазони, в яких весною квітли тюльпани, і створювали фарби і додатковий інтерес в квітнику, особливо між хвилями квітування троянд. У мене є 4 сорти супертунії Вісти. А перший, який хочу показати, це Bubblegum. Це, я думаю, самий енергійно зростаючий сорт супертунії. Другий такий найсвітліший – це Silverberry. Далі ця яскрава фуксієва, не знаю, чи спробую, чи зможе камера передати, це Paradise. І останній це Jazzberry. І, власне, які комбінації з цих квітів я збираюся зробити в своїх вазонах. От в цьому вазоні в центрі я збираюся посадити дві іпомеї, також досить енергійно зростаючі рослини. І, мабуть, тільки з ними може конкурувати, або вони можуть конкурувати з баблгамом. Так, тобто тут буде дві квітки іпомеї, дві квітки баблгаму, одна квітка сілвербері і одна джазбері. В цьому контейнері. В другому контейнері, як фокусну квітку всередині композиції, я збираюся посадити дві пеларгонії. Трошки вони в мене постраждали з моменту придбання до моменту висадки, але все ж таки спробую їх посадити в цей вазон. Цю ідею я підгледіла на каналі Garden Answers. Там ведуча каналу якраз висаджувала дещо подібну композицію в вазон, який знаходиться на повному сонці. І як центральну квітку вона використовувала якраз пеларгонію, а по колу висаджувала супертунії. І, власне, тут в мене буде дві пеларгонії і дві супертунії. Верніше, два сорта супертуній, по дві квітки кожна. Paradise і Silverberry. І, по ідеї, вони повинні комбінуватися з кольором цих пеларгоній, бо одна повинна бути фуксієва, а друга, не сфокусується чи ні, така світло-рожева з більш яскравою серединкою. Чесно кажучи, я дуже довго думала і сумнівалася, чи висаджувати одну чи дві іпомеї в цей вазон, і вирішила висадити тільки одну, бо враховуючи, наскільки енергічно зростаючою повинна бути ця квітка, дві може бути занадто багато і вони можуть сильно <laughs> пригнічити інші рослини. Тому буду висаджувати одну, а ця піде у відкритий ґрунт. Трошки розправлю коріння, бо воно, звісно ж, заплелося в пластиковому контейнері. Не дуже критично, але трошки є. Тепер польємо це. Приступимо тепер до цього вазону з пеларгоніями і іншими сортами супертуній.
Ось такі вазони вийшли. Зараз покажу ще другий. І навіть якщо зараз воно не виглядає як щось таке супер-вау, я сподіваюся, що якраз тижні через три, коли закінчиться, я думаю, перша хвиля квітування ось цих красунь у вигляді троянд, якраз ті вазони, квіти в тих вазонах наберуть об'єму і фарб для того, щоб створювати інтерес в цьому квітнику. На сьогодні це все. Дякую всім за перегляд. Всім па-па!